Початок останнього осіннього місяця зустрічає нас вкрай напружено та гучно. Та попри все ми залишаємось незламними і продовжуємо разом наближати нашу таку вже довгоочікувану перемогу. Цієї години я вітаю усіх наших телеглядачів, і ми розпочинаємо. Тож минулої ночі російські окупанти завдали удару по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах, застосовуючи ударні безпілотники типу «Шахед» та керовану авіаційну ракету Х-59, повідомляють у повітряних силах. Ударні БПЛА знищувались за маршрутами слідування тактичною авіацією, зенітними ракетними підрозділами, а також мобільними вогневими групами повітряних сил у взаємодії із ППО Сил оборони України. Загалом збито 18 із 20 ударних дронів. Також знищено керовану авіаційну ракету Х-59. Великий акцент атаки був саме на нашу область. Зокрема, гучно було безпосередньо у нашому місті. Як повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, цитуємо, «На жаль, є влучання по нафтопереробному заводу в Кременчуці. Виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Ситуація контрольована, підприємство не працює. Частину ворожих безпілотників наші оборонці приземлили». Вже як доповнив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, упродовж кількох годин майже 100 рятувальників гасили вогонь на Кременчуцькому НПЗ. Використовували робот для пожежогасіння. На щастя, минулося без жертв. Також, зі слів міністра МВС, упродовж доби ворог обстріляв 118 населених пунктів у 10 регіонах. З початку року це найбільша кількість міст та сіл, які потрапили під удар. Зокрема, у Харківській області ввечері окупанти обстріляли Куп'янський район. Одна людина загинула. Ще одна людина внаслідок обстрілу загинула на Донеччині. Дніпропетровська область. Окупанти тричі з артилерії атакували Нікопольський район. Під удар потрапило два села та місто Нікополь. Останнє вже сьогодні зранку потрапило під атаку БПЛА. Пошкоджено житлові будинки, приватне підприємство, аптеку, магазини. Загинула 59-річна жінка. Ще 6 осіб дістали поранення. Херсонська область. Ворог обстрілював регіон упродовж всієї ночі. Ну а вже зранку російські військові обстріляли центр Херсона.
Загинула співробітниця міської військової адміністрації. Ще двоє людей дістали поранення. Щодо ситуації на фронті, то упродовж минулої доби російські окупанти намагалися відновити втрачене положення поблизу Кліщіївки та Андріївки у Донецькій області, але успіху не мали. Загалом на фронті за добу було 68 боєзіткнень. Також, як звітують у Генштабі, ЗСУ за добу знищили ще 680 окупантів і 30 ворожих ББМ. Загальні бойові втрати Росії у війні проти України нині становлять понад 301 тисячу путінських вояк. Ну а далі я пропоную перейти до подій із життя Кременчуцької громади. Наші журналісти вже готові розповісти вам багато цікавої та актуальної інформації. Ми виходимо в ефір о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах у Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні! Минулої ночі росіяни вкотре атакували Україну з повітря. Лише на Полтавщині повітряна тривога лунала понад 4 години. Великий акцент атаки був саме на нашу область. Рашисти атакували у декілька хвиль, виходили дрони групами, потім розділялися попарно, поштучно. Зокрема, атаки ударних БПЛА зазнав Кременчук. Як повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, цитуємо, «На жаль, є влучання по нафтопереробному заводу в Кременчуці. Виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. Ситуація контрольована. Попередньо без постраждалих, підприємство не працює. Частину ворожих безпілотників наші оборонці приземлили». Українцям повертатимуть гроші за ремонт зруйнованого житла. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон. Про це повідомила прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Йдеться про зміни до закону, яким регулюється порядок виплати компенсацій громадянам, житло яких було пошкоджене або зруйноване в результаті російської агресії, зазначають у прес-службі відомства. Основна зміна – розширення форм компенсації за програмою «Є відновлення». Відтепер її зможуть отримати і ті українці, які зробили ремонт за власний кошт. Варто додати, що станом на середину жовтня близько 50 тисяч українців подали заяви про отримання коштів на ремонт житла за програмою «Є відновлення». Понад 19 тисяч з них вже отримали виплати на загальну суму 1,5 мільярдів гривень. Днями на проспекті Лесі Українки, що на Молодіжному, чоловік вдарив ножем 17-річного підлітка під час сварки. Як повідомляють правоохоронці, за висновками лікарів, загрози для життя та здоров'я неповнолітнього немає. Поліціянти встановили причетного до правопорушення чоловіка. Ним виявився 30-річний мешканець Кременчука. Поліція встановлює мотиви та обставини кримінального правопорушення.
1 та 2 листопада з 8 ранку до 14:00 на мостовому переході через річку Дніпро буде обмежено рух автотранспорту з частковим перекриттям однієї смуги проїжджої частини. Обмеження пов'язані з ремонтом деформаційного стику, повідомляють про таке на сайті міської ради. 28 жовтня відбувся чемпіонат світу зі спортивної боротьби. Про таке повідомили на сайті мерії, зазначаючи, що призер Європи та світу серед молоді, призер Європи Ю-23, 19-річний кременчужанин Ірфан Мірзоєв змагався у албанському місті Тірані серед чоловіків до 23 років. На чемпіонаті світу 2023 він вдруге завоював срібну медаль. Колектив телекомпанії «Візит» вітає нашого земляка та бажає досягнення нових спортивних вершин.
У мене троє дітей, вони теж ночі погано спали із-за оцих висловів оцього мера нашого. І будемо працювати лише по закону. І по-іншому це вже не буде для них. Вони вже, я надіюсь, це зрозуміли.
Удвох із заступником вони працюють у райраді нині, твердить Дмитро Колотієвський. Близько 10 депутатів в лавах військових, близько 5 виїхало, хтось вдома за віком, але ж більшість просто саботує.
Будь-які претензії депутатський корпус особисто не пред'являє. Жодного листа щодо неякісної роботи, щодо пропозицій в роботі не надходило. Жодної пропозиції від цих політичних сил щодо поліпшення життя людей в районі, щодо вирішення їх особистих питань до районної ради не надходило. Жодної участі в гуманітарних проєктах, відвозки на фронт від всіх трьох політичних сил до районної ради не надходило. Тобто вони повністю саботують діяльність.
Останню повноцінну сесію районної ради провели у грудні 2021-го. Чому і що за цим буде? Далі прямою мовою.
В кінці минулого тижня Кременчуцька районна рада довела свою легітимність в черговий раз вже в останній інстанції судочинства в нашій державі. Всі дії щодо обрання голови, його заступників, проведення сесій судом Верховним визнані такими, що відповідають дійсності. Моє перебування на посаді в черговий раз я підтвердив законність його. Відповідно до вимог чинного законодавства, як голова ради постійно скликаю сесії, але вони постійно не відбуваються у зв'язку з відсутністю кворуму. Чому це відбувається? Тому що очільник міста Кременчук разом зі своїми друзями в лапках Постійно зривають сесії. Як це відбувається? Я про це не хотів казати вголос, але вже ситуація вийшла на критичну історію, тому буду про це казати. Перед кожною сесією він і його підлеглі, і деякі депутати Верховної Ради обдзвонюють депутатський корпус з вимогою не приходити на сесії. Хочу ж зазначити, що оці дії, на мій особистий погляд, підпадають, ну, от так мені вважається, під якесь ОГЗ, вибачте. Тому що чітко виражена структура вертикальна дачі вказівок. А я хочу зазначити, зараз в державі йде війна. І неприйняття тих рішень, що треба приймати, це є вже потім наслідки. Про що я кажу? По-перше, ми не затверджуємо розпорядження керівника військової адміністрації. По-друге, ми не передаємо гроші на ЗСУ. По-третє, ми не можемо належним чином затвердити списки присяжних. Чому? Тому що нема кворуму, звичайно, але які наслідки? Наслідки такі, що суди не можуть розглядати чутливі категорії справ. І це приводить до затягування. От, до речі, не так давно в Козлічанському суді розглядалося ряд справ щодо позбавлення, усиновлення і таке інше. Але в зв'язку з тим, що нема присяжних, ці справи передаються в інші суди і по-новому починають розглядатися. Це затягування, розумієте, процесів, а там дітки і таке інше. І не лише в цьому суді. Крім того, в нас залишилось невиконане рішення суду щодо передачі всього майна на Кам'янопотоківську об'єднану територіальну громаду. Це рішення суду, яке нас зобов'язало винести це питання на сесію і розглянути його. Також дуже багато іншого майна, котре треба передавати, міняти те, що неправильно передали. Ну це робота, розумієте? Щодо неявки партії «За майбутнє», «Слуги» і «Батьківщина», яка до них нещодавно приєдналася, ну не зрозуміло мене. Якщо, наприклад, з Майбахом і зі «Слугою» майже з усією, частина депутатів таки не роблять ці незаконні дії, то позиція той партії, очільниця якої стратегічну авіацію разом зі зброєю передала Путіну, мене не зрозуміло. Це саботаж, реальний саботаж діяльності органу місцевого самоврядування. Ми не можемо привести штатку у відповідність до тих фінансів, що у нас є. Вони блокують районну раду, а потім кажуть, що голова недолугий і таке інше, чи нелегітимний, як вони кажуть. Я ще раз хочу сказати, шановні колеги-депутати, якщо ви виконуєте незаконні вказівки і ви думаєте, що це іграшки, це не іграшки. Ваша бездіяльність, яка полягає в тому, що ви не ходите на сесію, я звертаюся до депутатів від партії «За майбутнє», перш за все, які це все організовують, призводить до наслідків, у тому числі, на мій погляд, як правника, до тяжких рано чи пізно. Це і збитки державі і таке інше. І щодо взагалі депутатської діяльності, депутати обираються, щоб ходити на сесію. Майбах, Слуга і Батьківщина в повному складі більше 2 років не відвідують сесії районної ради. До того вони їх зривали, силовим шляхом, тітушок наганяли в зал, незрозумілих людей, як я розумію по фотографіям з кримінальним минулим, щоб сесії не проводилися, а зараз вони взагалі не ходять на сесії. Виконуючи вказівки пана Малецького, депутата Верховної Ради, ви самі знаєте, про кого я кажу, тим самим блокують роботу найвеликого району, найпотужнішого в нашій області під час війни. Що будемо робити далі? А далі будемо в черговий раз скликати сесію. І будемо оприлюднювати списки депутатів, які жодного разу з часу війни і до того не з'являлися на засідання Ради сесії. Оце наші такі будуть подальші дії. Працюємо в рамках закону, як і працювали.
Ваші премії. Вони просто дуже зашкалюють. Хіба так можна?
Ну як вони зашкалюють?
По 80 тисяч зарплата, це ж ненормально, коли
Це нарахована зарплата. На руки люди отримують 40 тисяч, 35, 50 інколи отримують в гарний місяць.
пенсіонер получає по 2,5 тисячі. За що людям жити?
Тому що це нараховане, ви порахували. Шановні колеги, ще раз повторюся.
Скільки тисяч зарплата президента і ваша?
Будь ласка, подивіться заробітні плати у нас в сусідніх, сусідніх селах.
Ми розуміємо, але ж ці гроші ви ж також.
В Нікого немає.
А яка ж у вас заробітна плата?
Ну ви знаєте, ви ж озвучили, от ви правильно називаєте.
Ось так минулої суботи небайдужі кременчужани під час акції «Гроші на ЗСУ» намагались пробити чиновницьку броню відстороненості від реальності, аби кременчуцькі засідателі затишних кабінетів міської ради врешті зменшили свої непомірні фінансові апетити та зробили те, що самі ж рекомендують усім – затягнути паски і працювати на фронт та на перемогу. Ну а поки містяни праведно обурюються, мер Віталій Малецький та його 8 заступників вже поклали до своїх кишень зарплатню за вересень. Тож беззастережним лідером рейтингу зарплат наших віп-чиновників став міський голова. За вересень пану Малецькому нарахували понад 161 тисячу гривень. І не дивіться на цей скромний оклад у 12 тисяч. За рахунок премії і надбавок, відпускних та матдопомоги для вирішення якихось соціально-побутових питань після утримання податків наш мер отримав на руки 128 тисяч 169 гривень. На другу сходинку рейтингу із сумою у понад 135 тисяч гривень напрацював секретар міськради Юрій Гриценко.
Отже, 11 тисяч 571 гривні – це оклад. Решта – премія. Знову-таки матдопомоги для вирішення соціально-побутових питань і бонуси з оплатою днів відряджень. Як результат, винагорода за відпрацьований вересень склала чистими 109 тисяч 340 гривень. Трійку зарплатних лідерів закриває віце-мерка Ольга Усанова із нарахованими 127 тисяч 421 гривня. Історія та сама, чиновниці за оклад у дещо більше 10 тисяч нарахували усього, що і попереднім лідерам рейтингу. Після утримання податків бронзова лідерка рейтингу поклала до гаманця 101 тисячу 299 гривень. Не таємниця, скільки отримали іще шестеро трударів-ударників міської ради. На четвертій сходинці перший заступник міського голови Володимир Пилипенко із сумою на руки 100 тисяч 224 гривні. Дещо менше за свого колегу напрацював віце-мер Дмитро Кравченко, фактичне фінансове забезпечення якого за робочий місяць склало 92 тисячі 720 гривень. Наступний на черзі керуючий справами виконкому міської ради Руслан Шаповалов. Гаманець цього чиновника збільшився на понад 82 тисячі гривень. Далі головна фінансистка міста Тетяна Неїленко із кінцевою сумою 55 тисяч 372 гривні. І врешті, як відомо, головне – не перемога, а участь. Закривають рейтинг зарплат віп-чиновників Іван Москалик та Руслан Проценко із сумами 49 тисяч 873 гривні та 48 тисяч 214 відповідно. Тож, шановні глядачі, робіть свої висновки. Ну а наостанок хотілося б повернутися до того, із чого ми і починали.
Так, колеги.
Як змусити нечисть працювати на перемогу України? Все дуже просто – влаштувати благодійний геловінський ярмарок. Так подумали і у Кременчуцькому ліцеї нафтопереробної промисловості. Та на тиждень професій сфери обслуговування влаштували великий захід, дохід з якого цілком і повністю планують передати волонтеру Олегу Бикову.
В рамках тижня сфери обслуговування був проведений цілий тиждень з усякими цікавинками. Тому сьогодні, на завершаючий день саме цієї кафедри, ми зробили страшенно смачну ярмарку, яка це ярмарка благодійна, і зібрані кошти ми вирішили віддати на допомогу військовим. Звичайно, що посмакувати смаколики можна за невеличкий донат. Це ми приготували для учнів навчального закладу і для всіх колег і всіх присутніх бажаючих.
Ви гроші просто будете передавати волонтерам чи щось закупати?
Ні, напевно, ми все-таки передамо волонтерам.
Вони, напевно, краще знають, що необхідно для військових.
Весь кухарський склад зазначає, готували цілу ніч, аби вийшло якнайбільше ексклюзивних смаколиків. Ми, до речі, також посмакували лимонадом з черв'яками та зубами, а також тістечками, зробивши невеличкий символічний внесок на ЗСУ. Але не ярмарком єдиним, адже самі учні ліцею підійшли до свята з великим ентузіазмом. Серед цікавих персонажів на святі можна було зустріти як і добре відомі всім скелети та іншу нечисть, так і добре відомий нашим політикам образ – образ клоуна. Учениці ліцею Софія та Рита зазначають, вчаться на адміністраторів і мають бути креативними, а тому вибрали саме такий костюм на Геловін.
Ми вирішили одягнутися, ну, як ми виглядаємо,
Ну, от як ми в житті, так ми і на Хеллоуін.
Да.
Ми, типу, найтакі найяскравіші, я думаю, в групі.
Да.
Костюми у нас теж яскраві. Ось, тому
Ну, думаю, видно.
Чому саме Геловін? У ліцеї відповіли з усмішкою. Так вийшло. Хотілося влаштувати благодійний ярмарок, і треба був привід. Загалом вийшло зібрати понад 4 тисячі гривень. В ліцеї наголошують, планують і далі влаштовувати такі акції, аби все більше допомагати українським збройним силам наближати нашу перемогу.